Незалежність – це насамперед внутрішній стан. Це стан свободи вибору, свободи думку.
Можливість жити у вільній країні.
Це незламність. Це ми, наша нація, яка постійно стоїть.
Великий дар Божий.
Можливість бути вдома, почувати себе вдома, вдома в рідній державі.
Це не просто слово, це люди, які творять цю незалежність.
В першу чергу проєкт «Обличчя незалежності» присвячений тим людям, які борються за незалежність, які захищають наші кордони, які лікують, волонтерять, які працюють на перемогу, всіх тих, хто любить Україну, шанує її і дбає за її майбутнє. Із 8 сфер дій, впливу, там як медицина, військовослужбовці, ми обирали тих людей, дії яких є найбільш активними, які зараз дуже багато чого зробили для України і для незалежності. І сьогодні вони є прикладом обличчя незалежності, і це більше як мотиваційний проект, який надихає людей теж робити, боротися, волонтерити.
Ми планували набагато менший масштаб цієї події, так, але так сталося, так Бог покерував, і так багато людей відгукнулося і залюбки приєдналися до цієї події, що такої інтенсивної роботи було орієнтовно 2 місяці, але насправді ідея про такий масштаб і такий благодійний захід уже жив в наших з Христією серцях давно.
Коли ми нагороджуємо людей, які є обличчями незалежності, то ми думаємо, перш за все, про Збройні сили, захисників і захисниць. Саме вони визначають хід подій, хід історії. Але часто за кадром залишаються рідні наших героїв. І вони є частиною життя і частиною боротьби. Для нас вкрай важливо пам'ятати тих, хто воює, тих, хто загинув, і тих, хто завжди є поряд з тими, хто надає натхнення і визначає, якою є держава сьогодні.
Кожна така нагорода за наших синів, отримана нами, це ще одне повернення їх на цю землю і до цієї боротьби, яка триває. Від імені свого сина я закликаю усіх сповнити те, що вони почали, але не завершили. Слава Україні!
Це не я обличчя незалежності, це наш персонал, це вся клініка, яка весь час, весь військовий період працює без жодних вихідних, без жодних відпусток практично, і працює для того, щоб держава устояла, щоб дітям надавати медичну допомогу, щоб лікувати дітей із прифронтової лінії, з фронтової лінії. І це є незалежність, це ми стоїмо для того, щоб наша держава не впала, не здалася.
Кожен українець є частинкою тої великої мозаїки України і вносить свій вклад. І, можливо, ці номінації, вони чим важливі? Що людям додають сили і мотивації, що вони потрібні. Бо найбільша проблема у час війни, особливо вона торкає тилу, є те, що люди працюють, працюють, працюють і вигоряють, їм бракує мотивації, що вони добре роблять, що вони на добрій дорозі. І такі заходи оживляють мотивацію. Як на мене, це найголовніше.
Як поїсти, як помолитися, як вдихнути свіже повітря, так само ми маємо підтримувати кожен день наших хлопців. І не пачкою цигарок, не якимось одним дроном на півроку, а суттєвим, великим масштабним вкладом, великим процентом нашого заробітку. Ми, ну це там скромно чи не скромно, дуже часто, коли маємо можливість, ми до 40% нашого чистого заробітку віддаємо нашим козакам. Як дяку і як обов'язок за те, що ми живі, що ми здорові.
Люди мають боротися за свою незалежність.
Іздебський Олександр, начальник служби військового капеланства Головного управління Національної гвардії України.
І я думаю, що українці зараз, як ніхто, показують всій Європі, всьому світу, що таке справжня незалежність для них.
Відзнаку отримує капелан Василь Хомин, начальник служби військового капеланства Західного територіального управління.
І хто, як не ми, маємо підтримати такі заходи, якщо нам Господь дав талант, якщо нам Господь дав слово зі сцени, що ми можемо віщати до багатьох, до мас, то, звичайно, що ми підтримуємо такі заходи.
Запрошуємо на сцену. Отець Макарій Дудка, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври, письменник, волонтер, спортсмен, пауерліфтер. Отець Макарій, запрошуємо на сцену.
Я вдячний взагалі всім виконавцям і всім лідерам думки, які виступають зі сцени заради нашої незалежності.
Сестра Єроніма Дорота Кондрацька зі згромадження сестер Альбертинок, які служать убогим.
Ми маємо надію, що наш всеукраїнський проєкт «Обличчя незалежності» стане такою гарною традицією і буде щоріч проводитися, щоб вшанувати тих, хто бореться за незалежність.
Коли запитують, що таке війна, словами відомого героя, воїна, філософа, поета Максима Кривцова, він сказав: я завжди відповідатиму, це імена. Так, це імена. Мій син – справжнє обличчя незалежності. Він народився в перший місяць незалежності 21 вересня 91-го року. Він народився вільним. Він зробив все, що міг, і віддав все, що мав, за те, щоб вільними жили ви. Бо їхній подвиг і є наш шлях до перемоги. Слава Україні!